Вознесіння Господнє або Ушестя святкують на сороковий день після Великодня, за десять днів до Трійці. Це велике свято повернення Ісуса Христа із земного існування в божественну сферу буття. Українці пишно святкували Вознесіння Господнє. Розповідали легенди про Господа, який сходить цього дня на землю, щоб подивитися, чи праведно живуть люди. Зустрічали гостей, готували різнобагатих страв і неодмінно пекли булочки або печиво у вигляді драбинок. Сподівалися, що драбинки служитимуть сходинками, по яких кожен зможе піднятися у Царство Небесне, коли прийде його час. Я сьогодні так само буду випікати печиво драбинки. Приєднуйтесь! Для приготування вознесенських драбинок я вбиваю в миску одне яйце, додаю до нього півсклянки цукру. Добре перетираю. Додаю дрібочку солі, дві столових ложки олії. Краще брати рафіновану, аби була без запаху. Додам прянощів. Я візьму мускатний горіх мелений і мелений імбир. Їх кладу по чайній ложці. Спеції в ложку набираю без гірки. Знов перемішаю, аби не було грудочок. Тепер додам борошно. Для початку скляночку, знову перемішую. І тепер додам соди пів чайної ложечки. Її треба погасити або ж лимонним соком, або оцтом. Додаю соду в тісто, знову перемішую. Так, тісто вже загускає у мене, і тепер буду додавати трішки ще борошна, аж поки воно не буде ліпитися. От зараз додала ще пів скляночки борошна, а далі буду місити руками. Для цього тісто перекладу на стіл, так буде мені зручніше.
Тісто має вийти еластичним і не липнути до рук. І ще підсипала трошки борошна. Тобто всього мені знадобилося дві склянки борошна. Ну, а далі, відщіпуючи тісто потрішечку, робимо драбинки. Для цього розкатую такі тоненькі довгі джгутики, викладаю на деко. Деко треба вистелити пергаментом. І на нього викладаємо по два паралельних джгутика. І далі щаблі. Драбинки робимо довгими або короткими, але обов'язково, щоб було непарна кількість щаблинок. Ну, тобто цих перетинок щаблинок має бути три, п'ять або сім штук. Далі беремо сірничок і сірничком проштрикуємо. Тут буде ніби слід від цвяшка, і тим самим закріплюємо щаблинку на умовній жердинці. Далі печиво випікаємо в духовці. За рахунок додавання прянощів тісто виходить таким темним. Таке печиво, такі драбинки в мене вийшли. Печиво запашне і дуже смачне. Я робила різні драбинки, і довгенькі, де сім щаблів, і печиво, де п'ять щаблів, і з трьома щаблями. Тепер Господу буде легше сходити з небес, аби нас благословити, і легше буде вибратися на небо.